Новий великий російський наступ в Україні вже почався, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на зустрічі з пресою в понеділок. Ми збільшимо і зробимо більш стійкою допомогу Україні, сказав генсек та наголосив на необхідності пришвидшити надання Україні боєприпасів, палива та запчастин на тлі можливих нових наступів Росії. Брифінг був присвячений засіданню міністрів країн-членів НАТО, що відбудеться в Брюсселі п'ятнадцятого лютого. Перед цим чотирнадцятого лютого в Брюсселі пройде засідання контактної групи з оборони України, де також візьме участь міністр оборони України Олексій Резніков. За подіями в Брюсселі стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, відбуду, відбу, відбуваючи до Брюсселя, міністр Резніков повідомив, що на порядку денному цих обговорень будуть, зокрема, питання захисту українського неба, розвиток танкової коаліції і тренування українських військових. Тож, які рішення ми очікуємо від цих зустрічей?
Власне, треба наголосити, що зустрічей чи е, форматів нарад буде е, дві. Це е, зустріч міністрів оборони тридцяти країн НАТО, а також е, зустріч так званої контактної групи в обороні України. І там йдеться про набагато ширше коло держав. Е, поза тридцятьма членами НАТО, це ще кілька десятків країн. Ми знаємо, що у минулих подібних зустрічах брали представники понад п'ятдесяти держав світу, тобто західних країн, а також їхні союзники. Що стосується головних тем, на яких зараз зосереджені партнери України, то сьогодні, слухаючи прес-конференцію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, можна було зробити висновок, що найголовніше слово чи найголовніше, найголовніше гасло, на якому зараз зупиняються західні представники, це амуніція чи боєприпаси. І сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошував саме на цьому, тому що, зокрема, він говорив про те, що в Україні набагато швидше, набагато більше витрачають боєприпасів, аніж виробляють за той сам час в інших країнах. І, зокрема, ось який він подав деталі про цю проблему.
The war in Ukraine is consuming an enormous amount of ammunition and depleting Allied stockpiles.
На війні в Україні витрачають величезну кількість боєприпасів, і їх кількість у союзників зменшується.
The current rate of Ukraine's ammunition expenditure is many times higher than our current rate of production.
Теперішній рівень використання боєприпасів Україною в багато разів вищий за рівень виробництва. Це лягає тягарем на оборонну промисловість. Наприклад, очікування на боєприпаси великого калібру продовжилося з дванадцяти до двадцяти восьми місяців.
This puts our defense industries under strain. For example, the waiting
Богдане, Єнс Столтенберг також сказав, що в Альянсі ведеться обговорення питання надання бойових літаків для України. Минула зустріч у форматі «Рамштайн» була охрещена танковою, адже саме після неї низка країн прийняла рішення надати Україні танки західного зразка. Президент Зеленський висловлює сподівання, що цей вже дев'ятий «Рамштайн» буде літаковий. З тих публічних заяв, які лунали протягом останніх днів, як виглядає ця перспектива, Богдане?
Ем, я би сказав, що судячи з сьогоднішніх заяв генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, е, цей Рамштайн, якщо можна так сказати, не, напевне, не буде лише літаковий чи не буде головно літаковий. Кілька разів журналісти е, намагалися випитати у е, пана Столтенберга, чи йдеться, власне, зараз про якісь конкретні кроки у наданні, е, у наданні Україні бойових літаків західного виробництва. І пан Столтенберг чітко дав зрозуміти, що зараз це питання не першочергове. І ми знаємо, що і раніше західні партнери, зокрема навіть Велика Британія, яка вже оголосила програму навчання для українських пілотів на літаках західного виробництва, навіть тут у Лондоні представники заявляють, що йдеться про далеку перспективу. Натомість йдеться про нагальні потреби, тобто боєприпаси, зокрема про потребу, щоб західні промислові компанії отримували замовлення вже для поповнення також і арсеналів західних країн, але, ймовірно, і для збільшення постачань Україні, тому що потреба зараз надзвичайно велика у зв'язку з активністю бойових дій на сході України. І генеральний секретар НАТО сказав, що, власне, ознака такої високої активності може бути тим, про що говорили вже дуже давно, а саме про початок нового наступу Росії. Ось його слова.
Seen the start already, because we've seen what, what, what Russia does
Я вважаю, що насправді ми вже бачимо початок, бо нам видно, що зараз робить Росія, що робить Путін, посилаючи нові тисячі і тисячі військових. Він йде на велику кількість жертв, високий рівень втрат, але так тисне на українців. І там, де Росії бракує якості, вона намагається взяти кількістю. Йдеться про командування, постачання, техніку, навчання, яке у них не відповідає рівню українських сил. Але у них більше солдатів, і росіяни готові посилати своїх військових і зазнавати більших втрат. Як на мене, то це лише показує важливість вчасності. Україні треба терміново надати більше зброї.
Столтенберг також закликає пришвидшити цю допомогу. Швидкість врятує життя, заявив він на цьому ж брифінгу у понеділок. Його заступник Мірча Джоане закликав діяти на випередження, а не реагувати на жорстокості війни. Тож, чи можуть країни пришвидшити допомогу Україні, а також чи можна скоротити проміжок часу між прийняттям рішення та конкретними діями, Богдане?
Наталю, очевидно, що це дуже важке запитання, щоб дати якусь однозначну відповідь на нього. Принаймні з того, що ми почули, наприклад, щойно від пана Столтенберга і що кажуть інші представники, принаймні йдеться про те, що західні партнери розуміють нагальність потреб, про те, що вони кажуть, що вони намагаються працювати швидше. І сьогодні, наприклад, Столтенберг говорив про перегони між системами, між службами постачання Росії, а також партнерів, які постачають допомогу Україні. А Україна тим часом, звичайно, також на ній лежить тягар отримати цю допомогу і використовувати її належним чином, коли вона надійде.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він стежитиме за зустрічами в Брюсселі у наступні два дні. Будемо про це говорити у наших наступних ефірах.